Вітаю! У цьому відео я розповім про перший етап роботи вчителя кар'єрного консультанта – як допомогти учням та ученицям пізнати себе. Поговоримо про те, які тестування ви можете проводити разом із дітьми. Наприклад, для визначення типу інтелекту, здібностей, профорієнтаційні тестування тощо. Також я познайомлю вас із теорією множинних інтелектів. Усі ці інструменти допоможуть дітям проаналізувати свої здібності, а вам надати їм правильні рекомендації щодо подальшого розвитку. Отже, почнімо. Для початку розглянемо тестування Маєрс-Бріґґз для визначення типу особистості. Його назва 16 персоналій. Посилання на тест в описі до відео. Це тестування створено у ХХ столітті на основі типології Карла Юнга, засновника аналітичної психології. Його теорія про психологічні типи людини надихнула багатьох вчених. У чому ж вона полягає? Юнг спостеріг, що людей можна поділити на інтровертів та екстравертів, залежно від того, куди вони спрямовують свою увагу і звідки черпають енергію. Деякі люди заряджаються від комунікації з іншими – це екстраверти. Інші частіше орієнтуються на внутрішній світ і власний простір – це інтроверти. Втім, нині говорять ще й про проміжний тип – амбівертів. Це люди, що однаково орієнтуються і на зовнішній, і на внутрішній світ, і є більш гнучкими у порівнянні із іншими двома типами. Юнг також визначив чотири способи, як люди можуть сприймати світ: через емоції та мислення або раціональність, через сенситивність та інтуїцію. У 20-х роках ХХ століття з теорією Юнга ознайомилась Кетрін Бріггс, вчителька, яка цікавилася психологією. На основі типології Юнга вона та її дочка дослідили і розробили власні типи особистості, позначивши кожен чотирилітерною абревіатурою. Так і з'явилися чотири групи по чотири персоналії в кожній. Звідси і походить назва тесту 16 персоналій. Перша група – аналітики. До них належать такі типи – архітектор, логік, командир та полеміст. Друга група – дипломати. Це адвокат, посередник, протагоніст та активіст. Третя група – вартові. Сюди зараховують логіста, захисника, керівника та консула. І остання, четверта група – дослідники. Це віртуоз, авантюрист, підприємець та шоумен. Тестування перевіряє, наскільки ті чи інші риси проявляються у людини. Авторки зазначають, що тестування не може точно розмежувати людей на 16 типів, адже коли людина набуває нових навичок та досягає своїх цілей, вона змінюється.
Коротке пояснення результату після проходження тестування подано українською мовою. Докладніше пояснення, що містить, зокрема, опис кар'єрних траєкторій, можливо переглянути на сайті англійською. Підлітки люблять проходити це тестування і порівнювати, скільки представників різних типів особистостей навчається в одному класі. У будь-якому разі, коли учні відповідають на запитання тесту, вони пізнають себе краще та мають нагоду порівняти результати тесту із власними відчуттями. Ще одна теорія, яка буде цікавою і корисною для самопізнання учнів, це теорія множинного інтелекту. Вона з'явилася у 1983 році. Автор цієї теорії Говард Гарднер стверджує, що кожна людина володіє 8 типами інтелекту, вираженими різною мірою. Це, зокрема, вербально-лінгвістичний інтелект, логіко-математичний, просторовий, тілесно-кінестетичний, міжособистісний, внутрішньоособистісний, музичний та натуралістичний. Найкращий спосіб визначити унікальну комбінацію певної людини – це спостереження та самоаналіз. Гарднер розглядає інтелект у різних насамперед сенсорних умовах, а не як домінування однієї здібності до певної діяльності. Йдеться про те, що людина здібна, наприклад, до музики, може не лише добре грати на музичному інструменті чи співати, а й краще вчиться під музику. Гарднер стверджував, що дитина, яка довше чомусь навчається, наприклад, таблиці множення, не менш розумна, ніж та, яка опановує ці знання швидше. По-перше, дитина, яка довше вчить таблицю множення, може краще засвоїти матеріал іншим способом, аніж запам'ятовуванням. По-друге, вона може бути успішною в чомусь поза математикою. Зрештою, дитина може намагатися не просто вчити таблицю множення, а розглядати її на глибшому рівні, шукати закономірності і пояснення, чому має бути саме так, а не інакше. Зовні може здатися, ніби вона погано засвоює матеріал. Шкільна програма в основному орієнтується на два типи інтелекту – вербально-лінгвістичний, переважно читання і письмо, та логіко-математичний. І це призма, через яку ми всі оцінюємо успіхи наших дітей. Але як тоді пояснити, що діти з середніми показниками успішності і ті, що взагалі вирішили не закінчувати університети, згодом відкривали свою справу або ставали мільйонерами чи мільярдерами? Гарднер зазначив, що кожна людина володіє всіма типами інтелекту. Деякі з них є домінантними, інші менш виражені. Знати про свої домінантні інтелекти чи розвивати слабкі дуже важливо. Та не менш важливо, розуміючи свою унікальну комбінацію, використовувати її для ефективного навчання та визначення подальшої кар'єрної траєкторії. У додаткових матеріалах ви можете ознайомитись із детальним описом всіх типів інтелектів, з навичками, характерними для кожного з них, а також з професіями, які, ймовірно, будуть цікавими для певного типу домінантного інтелекту. Використовуйте теорію множинних інтелектів для проведення групових консультацій у класі. Дайте дітям можливість розповісти про свої визначені домінантні інтелекти та розвинуті навички. Поцікавтеся, чи подобаються їм можливі професії, що підпадають під певний інтелект. Запитайте, як ця інформація може допомогти їм у плануванні подальшої освіти та кар'єри.
Для цього найкраще підійде формат фасилітованої дискусії. Також ви можете запропонувати учням поділитися враженнями від результатів самовизначених інтелектів із їхніми батьками. Багато тестувань, корисних для учнів, є на сайті Державної служби зайнятості. Тут ви разом із вашими учнями можете пройти тестування для оцінки здібностей, емоційного інтелекту, стресостійкості, схильності до підприємницької діяльності чи до певної професійної сфери. Для доступу потрібна реєстрація. І зауважте, що кожне тестування можна проходити лише один раз на 1,5 місяці. Інша платформа з тестуваннями українською мовою – Профорієнтатор.Інфо. Тестування на цьому сайті можна проводити на уроках або під час виховних годин. Там є інструкції, як враховувати результат тестування. На платформі є тести Голланда, методика карта інтересів та тестування на інші теми з професійного визначення, перевірки власних навичок та здібностей. Всі тестування, які ви будете давати своїм учням, лише допомагатимуть визначити їхні схильності. Втім, важливо, щоб учні насамперед прислухалися до себе. Якщо вони мають бажання, мотивацію, готові навчатися і розвиватися, то зможуть набути нових навичок та досягти успіху у будь-якій сфері. Тести – лише один із інструментів для самопізнання, і їхні результати не є визначальними. Особливо, якщо дитина хоче розвиватися у інших сферах. Пам'ятайте, ваше завдання як коуча – супроводжувати учнів та учениць і допомагати їм самостійно ухвалювати рішення щодо напряму, в якому вони можуть реалізуватися. А про те, які професійні напрями існують та де знайти найактуальнішу інформацію про професії, ви дізнаєтесь вже у наступному відео. До зустрічі!